Сьогодні у мене по плану роблю ґрунт для розсади та посадки інших рослин. Оце у мене садова земля, трішки накопав, чорноземи, трошки глинистих уклинень попадається. Зверху у мене купив трохи перліту, є перліт, і змішав, верніше посипав трошки перліту. Із болота, де ростуть верескові, привіз ось такого ґрунту. Він якраз такий, як продають у магазинах. Але на даний час там така ціна, що не дай Бог щось купить. Перевіряю, які тут може такі рештки. Ну, рештки такі, що перегниють, все це добре. Комочки точно такі, як продається ґрунт на базарі чи в магазинах садових, і з добавкою перліту. Ось додаю його. Відношення не питайте, бо в мене його привіз цілий мішок, буде мало. І з'їжджу ще привезу, добавлю. От, і змішую. Зараз намішаю, наготовлю собі цілі ночви, щоб було про запас. Ось, бачите, ще тут і листя попадається. Це нічого викидати не буду, бо це все перегниє у землі і буде як мінеральне добриво. Ось такі ось комочки різні. Ось. А це якийсь чи камінець, чи щось попав, камінця можна викинути. О, тепер беру його, оце все, і змішую між собою, щоб було таке точно, як у магазині. А садову землю додаю для того, щоб ґрунт більше був придатний і рослина призвичаювалася до того вже, який у мене ґрунт на, у садочку чи на городі, щоб менше вона швидше адаптувалась і менше привикала до, до, до нього, щоб не один був торфянистий.
Майже готова земля. Зараз тільки ще добавлю і торфяної, і перліту. Насправді перліту у магазинному ґрунті не більше, ніж у мене зараз. Але я добавлю трішки більше, бо він затримує, кажуть, вологу. Тому, я думаю, не буде лишнім. І тепер бери, тільки, як кажуть, шукай собі роботу, аби було що садити. Тільки гарно вимішаю, все, і буде ґрунт готовий. Ось іще додав, посипаю ще перлітом. І тепер усе буду вимішувати. Ось такі корінці великі, їх викину, а маленькі все. І вийшов легкий, пухкий і об'ємний ґрунт. Мішаю не чим-небудь, а найкраще рукою, найкраще чутно. Відчуваєш, що тут, а як, що потрібно додати, що ні. Все дуже легко і просто. Головне не лінитись і зробити те, що тобі потрібно. Все, ґрунт готовий. Тепер тільки працюй і працюй. Висаджуй і висаджуй. Ось і позаповнював навіть уже свої карабушки, які зараз буду пересаджувати, мабуть, інжири, бо вже під, підоспіла пора їх пересадити у більші ємності, ніж ті, що ростуть у мене. Все, справу зроблено. Земля вийшла на сто процентів.